Перед стартом самогонки учасники активно розминаються під запальну музику рівненських діджеїв. Готується до дитячого забігу і дев'ятирічний Марко. Сьогодні йому кортить перевірити свою фізичну форму в дитячій естафеті.
Я прийшов сюди, щоб прийняти участь, подивитися, що це таке, виграти перше місце.
Всі охочі беруть участь в індивідуальному забігу, але найзапекліша боротьба точиться саме між командами. Поряд з колективами рівненських підприємств та організацій участь беруть рятувальники та поліцейські.
З такими цікавими перешкодами, в таку хорошу погоду, в такий хороший день вирішив прийняти участь, ось підтримати наше місто, ось підтримати здоровий спосіб життя.
Ми всі працівники патрульної поліції міста Рівне підтримуємо здоровий спосіб життя. Хочемо показати, що ми не сидимо на місці.
Три, два, один, нуль. Стартуємо! Ваші оплески, будь ласка, командному забігу сьогоднішньої гонки.
Учасники, а це 9 команд, мають подолати 6 кілометрів. Спершу піднятися сходами до монумента на пагорбі слави, а далі бігти схилами, піднімати мішки та долати різноманітні перешкоди.
Просто побачив в інтернеті, сам прийняв участь, і мене це дуже сильно зацепило, бо відключає мозги повністю від того, що ти обично сидиш на дивані і дивишся телевізор. В світовому рівні це дуже багато такого на самом деле. Для Рівного зібрано на сьогоднішній день біля 100 учасників.
У підсумку до фінішу першою прийшла команда рівненських патрульних. Володимир Струс, Валерій Мартинюк. Інформаційна програма «День».